На міжнародній виставці індустрії краси «Інтершарм Україна дві тисячі двадцять один» наша компанія Aesthetic Best Brands представила широкий спектр інноваційного лазерного, ультразвукового, діагностичного та електромагнітного обладнання для косметологічних центрів і клінік естетичної медицини. Вже понад п'ять років ми є ексклюзивним представником таких брендів, як Alma Lasers, FotoFinder, Jesus, Sofwave і Frispen. І сьогодні ми можемо запропонувати останні розробки та інноваційне косметологічне обладнання. Для всіх фахівців наші професіонали проводять майстер-класи у власному навчальному центрі. Також ми проводимо безкоштовний тест-драйв нашого обладнання. Aesthetic Best Brands – найкраще для найкращих.